Діти, кого ви бачите на картинці? Так, це родина, сім'я. Назвіть, будь ласка. Бабуся, дідусь, тато, мама і я. Це моя сім'я. Давайте вивчимо потішку "Моя сім'я". Загинайте, будь ласка, пальчики під слова. Цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик матуся, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Тепер другу ручку беремо, те саме повторюємо. Оцей пальчик мій дідусь, цей пальчик бабуся, оцей пальчик мій татусь, цей пальчик матуся, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Молодці! Діти, то про кого ми вчили потішку? Про родину, сім'ю, правильно. Назвіть, будь ласка, хто є в сім'ї? Бабуся, дідусь, тато, мама і я. Ось це все моя сім'я. Молодці! До нових зустрічей!